Яка з наведених нерівностей має розв'язок? Ну, наведу одне е, з міркувань, яке може бути. Е, Розглянемо першу нерівність: сім в степені х менше за мінус одиницю. Ну, по-перше, такого бути не може, тому що за означенням показникової функції сім в степені х завжди більше нуля. Тобто тут вже не може такого бути. Це, ця нерівність не має розв'язків. Наступне: сім в степені модуль х менше за нуль цілих сім десятих. Ну, так можна подумати, що якби вона має розв'язок. Але якщо сім в степені нуль це дорівнює одиниця, якщо сім в степені одиниця це дорівнює сім, то нуль цілих сім десятих не належить цьому проміжку від одного до семи. Це дробове число, тобто сім в мінус першій степені дорівнює одна сьома, ну і так далі, сім в мінус другій степені дорівнює одна сорок дев'ята і так далі. Тобто повинен бути показник від'ємним, щоб е, у нас вийшло е, дробове число. Тобто виходить, що нуль цілих сім десятих можна записати як сім з від'ємним показником. Основи однакові у нас, і вони більше за одиницю, тобто виходить, що модуль х менше якогось від'ємного числа. Але такого бути не може, тобто ця нерівність не має розв'язків. Розглядаємо В. сім в степені х квадрат менше за одиницю. Одиницю можна записати як сім в степені нуль. Основи однакові, більше за одиницю, тобто х квадрат буде менше нуля. Але такого бути не може. Будь-яке число в квадраті у нас не може бути від'ємним, тобто також ця нерівність не має розв'язків. Розглядаємо наступну. одна сьома в степені х квадрат менше за два. одна сьома, запишемо одна сьома, наприклад, в степені нуль дорівнює одиниці. одна сьома в степені мінус одиниці дорівнює сім. Тобто ця двійка якраз належить цьому проміжку від одиниці до семи. Ем, Тобто показник повинен належати від, від нуля до мінус одиниці. Тобто це, цю двійку можна записати як одна сьома з від'ємним показником. Основи у нас однакові, але вони менше за одиницю, тоді знак у нас змінюється. Тобто х квадрат буде більше за якесь від'ємне число. А якщо х квадрат більше за від'ємне число, це може бути при будь-яких іксах. Тобто тут х належить будь-якому числу. Тобто ця нерівність у нас має розв'язки. Ну і звичайно, що нерівність D, вона не має розв'язків, там такі самі міркування, тільки знак буде інший. одна сьома в степені х квадрат більше за два. два можна записати як одна сьома з від'ємним показником. Основа у нас однакова, але вони менше за одиницю, тобто функція спадна, тобто знак змінюється у нерівність, х квадрат менше за якесь від'ємне число. Ну, такого бути не може, тому ця нерівність не має розв'язків. Тобто у нас виходить відповідь Г.